Чи можуть бути північно-корейські військовослужбовці на фронті? Так, а у якості кого? Окремих підрозділів? Аж ніяк. Тому що це вимагає виділення окремого сектору і розгортання управлінської структури і структури забезпечення північно-корейських підрозділів. Вибачте, логістику вони просто не витримають. Подивіться, яка Північна Корея і які відстані в Російській Федерації. Для того, щоб забезпечити таку логістику, треба мати відповідний досвід. Такого досвіду у них банально немає. І можливостей. Диктатура не може вести війну на два фронти одночасно. Гітлер це довів, здається, досить переконливо. Тому ми говоримо про такий формат, який є традиційним для диктатур. Залучення так званих добровольців. Яскравий приклад так звана громадянська війна в Іспанії, коли з боку республіканської Іспанії воювали так звані добровольці Радянського Союзу, а